Традиційний велодень у Тернополі відбудеться вже восьме. Акцію проводять, аби популяризувати здоровий спосіб життя та велорух. Із десятої ранку власників двоколісників запрошують збиратись на театральному майдані міста. Об одинадцятій розпочинається офіційна частина, а вже об одинадцятій сорок п'ять стартує велопробіг.
Беруть участь всі, хто хоче, всі, хто має велосипед. Пробіг буде відбуватись від театрального майдану по вулиці міста, це вулиця Руська, проспект Бандери, п'ятнадцяте квітня, ну так ціле коло по місту.
Учасники велопробігу проїдуть містом близько десяти кілометрів. Опісля на них чекає велоквест. На тернопільський велопробіг запрошують усіх охочих. Організатори радіють, щорічно кількість учасників зростає. Лише минулого року, попри погану погоду, участь у велопробізі взяло понад сто учасників. Серед них як професійні спортсмени, так і аматори та малі діти.
Шановні тернополяни, гості міста, хочемо вас запросити на велодень тернопільський. Буде цікаво, буде весело.